Засяяло ясне сонце у відкрите віконце. Поскоріше прокидайся, дню новому посміхайся. З добрим ранком я вас вітаю. Діти, ви знаєте, що український народ дуже співучий, і цей талант він отримав від Бога. Послухайте легенду про це. Якось Господь Бог вирішив наділити дітей світу талантами. Французи вибрали елегантність і красу, угорці – любов до господарювання, німці – дисципліну і порядок, поляки – здатність до торгівлі, італійці одержали хист до музики. Обдарувавши всіх, підвівся Господь Бог зі свого трону і раптом побачив у куточку дівчину. Вона була боса, одягнута у вишиванку, руса коса була переплетена синьою стрічкою, на голові мала вінок із червоної калини. «Хто ти? Чого плачеш?» – запитав Господь. «Я українка, а плачу, бо стогне моя земля. Брати мої на чужині, на чужій роботі, у своїй хаті немає правди й волі. Чого ж ти раніше не підійшла до мене? Я всі таланти роздав, як же тепер тобі допомогти?» Дівчина хотіла вже йти, та Господь Бог зупинив її. «Є в мене неоцінений дар, який уславить тебе на цілий світ. Це пісня». Узяла дівчина-українка дарунок і міцно притиснула його до серця, поклонилася низенько Всевишньому і з ясним обличчям і вірою понесла пісню в народ. І дійсно, діти, пісня супроводжує українців все життя. Коли ви були маленькими, мама співала вам колискову. На святах та весіллях також звучить українська пісня. Є різні пісні – веселі, сумні, жартівливі, але в кожної країни є найголовніша урочиста пісня – це гімн. Гімн – це урочиста патріотична пісня, яка уславлює державу, є символом її державності і національної єдності. Це також символ як прапор, як герб. Цю пісню співають тільки в серйозних випадках. У державні свята, такі як День Незалежності, День Конституції, а також під час зустрічей президентів, у випадку нагородження героїв та переможців.
А коли звучить гімн держави, прийнято вставати і слухати його з повагою, а якщо можливо, то підспівувати. Мої любі, а тепер послухайте, як звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гімн України був написаний більше ста років тому. Написали його поет Павло Чубинський та композитор Михайло Вербицький. Сьогодні мелодія гімну звучить кожного ранку по радіо та телебаченню, розпочинаючи новий день українців. Сьогодні ви ще більше дізналися про державний символ гімн України. До побачення, мої любі хлопчики та дівчатка!